Йой, тату.
Сиди, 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 сиди.
Олечко.
А ну, то зніми його, зніми його, не диви.
Я масло поставлю. Зараз хренівку поставлю.
Цим я більше буду грати, а не Олешка.
Що кажеш?
Цим я більше буду грати.
Ну то грайся, ну а як же? Ну грайся, а щось тобі вибери додому трошки.
А ви де таке набрали забавок?
Га?
Де таке набрали забавок?
Треба місця знати.
Що, пані Стефа, вам?
Треба місця знати. Ти себе набрала забавок.
Робила де? Знаєш, де в магазині.
А де мама? Де мама? Де?
Одна пані порядок робила. Але я їй трохи заплатила. Я не люблю. Знаєш.
Тьопі, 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 тьоп, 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 тьоп. А де мама? А де мама? О, о, вазонок.
Дехто знає. Мене дехто, чекайте, я віднесу, де ти ходиш на магазин. Мене вже дехто знає, мені дехто як дає їсти з чехів, то як я, бо я, він, а мені не предлагають, я кажу, що я не хочу. А одна мене знає, я кажу, я не хочу, пані Шатка, вона каже, я вас не питаю, ідіть мені руку, сідайте за стіл.
Ага.
Вона знає, що я така, що я щось встидаю.
А то
Не, то добре такому, що ти не встидаєш, що такі трошки
Та це що за ручка?
Ага.
Ну.
Так, я тобі дам, би ти різала шинку ковбасу.
Як ви ріжете, а
Просто по-простому ріжете.
Ти дивися, як Олегові нашому цікаво тут. Може, ми його лишили у вас?
Чи би дзвонила, вже сказала,
Послухай мене, дивися. Ми вчора, але ми не солили. То все вчора наставити зараз на тарілку. Ну, шкода. Помідорів так. І тут твою ковбасу я вчора зложила.
Ну, то й все, лише
Так само все тарілки дам.
Пан Роман пішов в магазин по хліб.
А як, які тарілки? Отакі от, більші. Більші чи які?
Та ви тут все збільшено маєте.
А того зараз я тобі дам, а того, о. А того я тобі дам зараз наріжеш. От його. Ми купили на базарі. Ми щось і не сподівалися, що ми так.
Ти що таке мав?
Ще огірок я тобі дам.
Ти що таке мав?
Ти таке виглядає як домашнє там на базарі, я тобі скажу.
Пані Стефа, може, то треба було дати, чуєте, менші тарілочки. Та нащо того скільки? Ну, вам
Чекай, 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 чекай.
А є менше тарілочки.
Ну, нащо того буде багато?
я зараз дам.
Ви думаєте, що хтось так годин то їсть?
Нічого, нічого, нічого.
Ну, а що ж? А потім знову вам лишиться, що? А воно так само тиждень не буде.
Ні, то ми вчора, так думаю, то тут нічого страшного немає, не буду викидати.
Що, що, що? Шукаєш?
Та ясно, але я кажу, що зараз знову наріжете і знову вам то не з'їсти. А з'їсти то до криші.
А я вам зараз, ні, то ще я помідорів дам, і вже і огірок є. Ще докришити треба.
Криша, але на велику тут буде забагато.
Ну добре, я ще докришу, помідори дам зараз.
Дай,
І ще можу дати навіть ці
Ні, перець взагалі не треба, перцю є гарно.
А може докришу зараз.
Тьопі, тьоп. Тьопі, тьопі, тьоп. Тьопі, тьопі, тьоп.
Помідори дам. Ще помідорів пару.
Я би казала зразу не давати, пані Стефа, бо є.
А з'їсти до
Тюп-тюп.
Та ні, та
кришечки.
Ага.
дай помідори, ще помідори є,
Мамо.
Та я знаю, що я лише шкода, бо вона ціла постоїть вам, а
господи Боже.
Дай Боже здоров'ячка.
Машинка.
Дай Боже здоров'ячка.
Яка гарна, ну.
Така сама.
Все, він аж побіг.
Райся. Йой, як тобі тут подобається, так?
Є, як то добре. Все, Олег, ми тебе лишаємо.
А видиш?
Оп, чекайте, бо рівновагу втратити.
Так.
Тюп-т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 юп.
Він всі звертатися відкриває.
Куда пішов? Куда пішов?
Наше того помідорки. Я собі дам цього.
Дай мені цей ніж, можна?
Ага, а я тобі дам. Так. Оце во. Доріж помідори, перець є, помідори, і ще й огірок того маєш.
Помідорку одну лише панцета одну.
І ще огірок. Ріж трошечки ще. І того доріж, ще на тарілку доріж, того повикладаєш,
Привіт.
Ви знімаєте на камеру?
і доріжеш ковбасу ще.
Знімаю на камеру трошки.
Ковбаси і шинки наріж трохи. Я дороблю салат.
Олешку?
І ще зараз олів'є.
Олешку?
Ти робила олів'є?
Олежик не можна.
Робила. Я лише олів'є пам'ятаю.
Нічого там нема, це нічого не включай.
Я не наробляю того.
А я маю ще салат зробила
Олежику?
Олешко не можна.
капустяний.
Не можна.
Ой, най бере.
Свіжий. Пані Стефа, може, ви десь знайшли вже свіжу капусту?
Це ні, це ні, це не можна.
Так.
Та ви що, а де?
Так. На базарі на Пражській дружниці.
Ага.
Олежику, но-но-но.
Йой, та він це ми собі може перевернути.
Я так всюди дивлюся за тою,
Ні-ні-ні.
Чим?
за свіжою капустою.
А що там є? Дай йому, дай йому діяй.
Ні-ні-ні-ні, він хоче.
Назарику, Назарику, важій сину, Коля, дивися за дитину, лиши фотоапарат, дивися за дитину.
Олег?